Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні у нас рибний день, бо батько вчора був на рибальці і наловив там карасів. Як я їх готую? Ну, дуже просто. Я обожнюю смажені карасі. Я беру рибку і роблю ось такі насічки з обох сторін. Ну так, дивлюсь, можете побільше, можете поменше насічок, але обов'язково, щоб добре просмажувались усі кісточки. Я люблю, щоб карасики були такі, знаєте, хрумкі, і щоб кісточки там були настільки просмажені, що їх можна було б навіть з кісточками їсти. Ось, ну, так я люблю, знаєте, щоб нічого не застрягало у горлі. Я ці карасики нарізала і добре присолюю, додаю перцю. Ви можете додати ще якихось спецій, але солі і перцю особисто для мене вистачає. Я більше нічого не додаю. І гарненько-гарненько перемішую, натираю кожну рибку ось цією сіллю, перцем, щоб кожна рибка була у спеціях. Ну і залишаю цю рибку приблизно на хвилинок 15, можна на півгодинки. Ну, так собі залишаю, нехай промаринується. Наступним кроком я кожну рибинку обмакую у борошні. Так добре-добре з обох боків, ще трохи присипаю, щоб вона була гарненько вся присипана. Ну і все, я розкалюю олію на сковорідці і обсмажую рибку з обох сторін до такого хрускоту-хрумкоту. І приємного апетиту! Усе вже готово. Всім гарного дня!